Вівторок, дев'яте травня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Андраксон. Сьогодні випуск розпочинають такі теми. Загинув на Донеччині.
Артем був одним з найкращих наших воїнів.
Криворіжці попрощалися з бійцем ТРО Артемом Яловим. Кривий Ріг – Еспоо.
Партнерство Кривого Рогу і Еспоо – це також і результат активної співпраці.
Символічно в День Європи підписано меморандум про співпрацю з фінським містом. Час повертати своє.
Історія, в якій ми зараз живемо, та історія, в якій ми виборюємо свою волю та незалежність.
У Кривому Розі погасили блок марок, присвячених бійцям гвардії наступу. Ранкова Д Т П.
Збоку там дуже страшно дивитися, і перед дуже сильно розбитий був.
На проспекті Металургів зіткнулись дві автівки. Цієї ночі ворожі війська скерували на нашу область вісім ракет. Оборонці з повітряного командування «Схід» усі їх збили. Уламки снарядів впали на будинок у Дніпрі. Поранена жінка. Неспокійно було і на Нікопольщині. По Нікополю та Марганецькій громаді агресор бив з важкої артилерії. Детальна інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес далі.
Цієї ночі ворог вчинив масовану атаку на Дніпропетровську область. Наші військові з повітряного командування «Схід» збили всі вісім ракет. Уламки однієї з збитих ракет впали на чотирьохповерхівку у Дніпрі, внаслідок чого у житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка тридцяти двох років, зараз вона перебуває у лікарні. На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать. По Нікополю та Марганецькій громаді агресор знову бив з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено та ще чотири пошкоджені. Також побиті господарська споруда та лінії електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь Артема Ялового. З перших днів повномасштабного російського вторгнення він став до зброї. Служив у сто двадцять дев'ятій бригаді тероборони. Разом із побратимами воював на гарячих напрямках фронту, а свій останній бій прийняв неподалік від Новобахмутівки. У мирному житті Артем Яловий працював у Кривбасводоканалі, мав досвід роботи в компанії-управителі. Відсутність військового минулого не завадила чоловікові взяти до рук зброю. Щойно розпочалася велика війна.
Познайомилися на, на початку. Прийшли, він потратив, потрапив до мого підрозділу. І все. І далі ми, я, я не пам'ятаю просто себе, коли його не було поруч.
Артем знав, за що і за кого воює. Вдома чоловіка чекала родина, без якої він не уявляв життя.
Дружина, троє дітей. Ну, двоє зводних дітей, дві доньки. Моя невістка серед них і син.
На фронті Артем Яловий швидко набирався досвіду. Побратими згадують, він став висококласним профі. Втім, пам'ятають його насамперед як людину, яка ніколи не підведе.
Артем був одним з найкращих наших воїнів, особисто моїм ліпшим другом. А ми пройшли бойовий шлях, починаючи з Херсонського напрямку, і вже на Донецькому напрямку він закінчив цей шлях.
шостого травня старший стрілець механізованої роти прийняв свій останній бій. Життя Артема Ялового обірвалося під артилерійським обстрілом на Авдіївському напрямку. В останню путь герої проводжали рідні, близькі, бойові побратими. Для них він за короткий час теж став рідним, тож тепер воюватимуть і за нього. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день. У Кривому Розі від завтра стартує чергова хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Працюватимуть двадцять сім стаціонарних пунктів видачі допомоги. Графік роботи з понеділка по суботу з восьмої до шістнадцятої. Для зручності криворіжців спрощено процес отримання проднаборів не лише за паспортом, а й за карткою криворіжця. Про це повідомив сьогодні Олександр Вілкул.
Зараз така допомога справді необхідна багатьом людям. Вже видали за кошти міського бюджету понад триста сімдесят одну з половиною тисячу наборів, у тому числі понад сімдесят з половиною тисяч вже у цьому році. З десятого травня у третю хвилю цього року отримають продуктові набори зможуть сім'ї криворіжців, в яких є отримувачі пенсії в розмірі від двох тисяч шестисот до восьми тисяч ста гривень включно, і ті, хто потребує невідкладної допомоги. Тобто ще майже п'ятдесят дев'ять тисяч сімей криворіжців отримують безкоштовні набори. Мешканцям, які мають фізичні негаразди, працівники соціальних служб доставлять набори безпосередньо додому. Також для мешканців віддалених мікрорайонів міста з десятого по сімнадцяте травня організовано виїзне обслуговування.
Близько року Кривий Ріг реалізує спільні культурні та освітні проєкти з представниками фінського міста Еспоо. Сьогодні, в День Європи, дружні відносини між Фінляндією та Україною отримали нове підтвердження. Наше місто підписало меморандум про співпрацю з Еспоо. На онлайн-церемонії побували наші журналісти.
Дуже символічно, що меморандум про дружбу, співпрацю і партнерство Кривого Рогу та Еспо підписується саме в День Європи, наголосив під час церемонії виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Про співпрацю фіксуємо, що не тільки Кривий Ріг.
Зазначив, цей крок важливий і для розвитку обох міст у різних сферах, передусім освіти, науки, культури та у перспективі в промисловому напрямку.
Партнерство Кривого Рогу і Експо – це також і результат активної співпраці, культурної та освітньої роботи, який ми вже проводимо разом близько року. Співпраця вже перейшла в таку практичну площину. Представники Кривого Рогу, Криворізького національного університету та Державного університету економіки та технологій прямо зараз знаходяться в Експо. Ми зараз передаємо їм сердечні вітання від всіх нас з Кривого Рогу. Безумовно, ми дуже надіємося в подальшому про взаємну співпрацю уже представників мерії Експо та Кривого Рогу в всіх напрямках роботи і розвитку місцевого управління.
Мер Еспо Юкка Мякеля відзначив, для його міста велика честь бути партнером Кривого Рогу.
In Espoo we also believe in the power of learning.
Ми тут в Еспоо хочемо зробити так, щоб кожен українець, який приїжджає до нас у місто, почувався як вдома, мав усі права та можливості і максимальну підтримку.
With the help of learning, we built our country and our city after the wars here in Finland. I'm pleased that learning is the foundation for our cooperation in the nineteen fifties after the war.
Наше місто Еспоо надсилало в Україну генератори та інше обладнання, а зараз вже в дорозі ноутбуки для шкіл Кривого Рогу.
Tapiola area was made to be a socially, ecologically, economically and culturally sustainable garden city.
Мій заступник пан Харі Рінтаахо розповідав мені про те, як активно співпрацюють заклади освіти Еспоо та Кривого Рогу.
Tapiola became an international model for how to build a sustainable city community.
Проводять спільні заходи, зустрічі. Пане Вілкул, я щиро пишаюся вашою відданістю забезпечувати навчання в місті навіть в сьогоднішніх умовах.
Many decades later, we aim at developing the whole city of Espoo in a sustainable way.
Щиро запрошую вас та ваших колег відвідати Еспоо, коли буде така можливість.
And we are succeeding.
З радістю поспілкуємося і дамо можливість поділитися своїм досвідом з нами.
Espoo has twice been acknowledged as the most sustainable city in Europe.
Під час онлайн-зустрічі керівники мерії Кривого Рогу та Еспо підписали меморандум про співпрацю.
У церемонії підписання меморандуму брала участь наша землячка, пані посол України у Фінляндії Ольга Діброва.
І муніципалітети, а коли ми кажемо, хочу вас привітати з Днем Європи, який сьогодні вперше ми святкуємо разом з європейським континентом. Фінляндія проявила себе як е, надзвичайно надійний партнер України, адже висловила і надавала практичну підтримку нашій державі практично з перших годин повномасштабного вторгнення Росії в Україну минулого року. І муніципалітети, а коли ми кажемо муніципалітети, ми кажемо люди, були і є одними з найбільших контрибуторів фінської допомоги Україні. Фінляндія допомагає в усіх сферах, надає оборонну допомогу, надає гуманітарну допомогу і е, надзвичайно тепло е, приймає українців більше п'ятдесяти тисяч, які змусили, змусили е, були залишити Україну через е, військові дії. Е, зараз між Україною та Еспо е, вже е, є десять міст-побратимів, і в е, найближчому майбутньому ця цифра подвоїться. І це показує, наскільки великий інтерес є між нашими людьми. Тому я вважаю, що надзвичайно гарні перспективи співпраці між Кривим Рогом і Еспо.
Сторони домовилися розширювати спектр співпраці, в тому числі в економічній площині.
Ми дуже цінуємо довіру, яку ми отримали з боку наших міжнародних партнерів, і дуже вдячні послу України в Фінляндії Ользі Дібровій, посольству Фінляндії в Україні за те, що вибудовуються такі міцні стосунки між Кривим Рогом та Еспо. І стосунки будуть не тільки в галузі культури та освіти, освіти, які ми вже розпочали, в галузі економіки, зокрема залучення фінських інвестицій, а також можливості релокації підприємств з фінськими інвестиціями з інших територій України до Кривого Рогу.
Криворізькі університети поглиблюють освітні та наукові стосунки з фінськими колегами. Нині представники наших вишів беруть участь в навчальному тижні від Університету прикладних наук Еспо «Метрополія».
Сьогоднішню дату підписання.
Головне наше покликання – технічні науки. Ми співробітничаємо і в плані створення нових ай ті-технологій, в плані співробітництва, вибудовуємо напрям руху по електроенергетичним напрямам. І це, знаєте, це дуже конкретно і це дуже приємно. Ми впевнені, що така конкретна співпраця, вона обов'язково дасть свої плоди.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Гвардія наступу. Час повертати своє. У Кривому Розі відбулось спецпогашення нового блоку поштових марок. Він присвячений захисникам і захисницям, які боронять українську землю, і тим, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. В одному з центральних відділень Укрпошти сьогодні побувала наша знімальна група.
Відсьогодні Укрпошта ввела в обіг блок марок «Слава силам оборони і безпека України. Гвардія наступу. Час повертати своє». На марках бійці Нацгвардії, прикордонної служби та співробітники Нацполіції. Новий блок продовжує презентований торік героїчний випуск «Слава Збройним силам України».
Укрпошта випускає чудові марки, які є історією України. Та історія, в якій ми зараз живемо, та історія, в якій ми виборюємо свою волю та незалежність. Ось чергова марка, до речі, дуже красиві марки, присвячена гвардії наступу, тобто тим бригадам, які зараз створюються для того, щоб звільнити від окупаційних військ всю нашу Україну. Дуже гарні марки, всім рекомендую.
Автор марок та конвертів – заслужений художник України Олександр Охапкін. Випуск здійснено за сприяння Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, які надали фото для листівок. Усі бажаючі вже можуть придбати новий блок марок онлайн та у відділеннях Укрпошти.
Я сподіваюся, що коли підросте моя дитина, це буде для неї спогади, які вона залишить про ці події. Дякуємо З С У, дякуємо президенту, нашій адміністрації за наближення до перемоги.
Тираж блоку марок – двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Сьогодні в одному з криворізьких відділень Укрпошти відбулось спецпогашення штемпелем «Перший день. Гвардія наступу. Час повертати своє».
Номінал кожної марки F е, коштує двадцять три гривні, вартість блоку шістдесят дев'ять гривень. Загалом Дніпропетровська дирекція отримала вісім з половиною тисяч примірників марок, блоків марок, конвертів, художніх конвертів шість тисяч штук, вартістю шість гривень, три види карток по шість тисяч кожної, десять гривень кожна стоїть. Та конверти першого дня тисяча двісті штук, вартість п'ятнадцять гривень.
Арсеній – один із володарів нового поштового блоку. Відкрив для себе філателію не так давно.
Коли почалась війна, е, е, вийшла перша колекція корабля, але я її не пішов збирати. А коли вже вийшла друга, коли його вже потопили, я пішов, і мені це сподобалось, і я почав збирати усі марки. Я вже маю всю колекцію марок від першої до останньої. Кожна марка наближає Україну до перемоги.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Троє людей травмовані, одна з них у лікарні. Такий результат ранкової пригоди на проспекті Металургів. Михайло Бистров знає деталі Д Т П.
Сьогодні близько восьмої години ранку на перехресті проспекту Металургів та вулиці Соборності сталася дорожньо-транспортна пригода. Не розминулися Рено та Мерседес. Потужним ударом зім'яло весь правий бік Рено.
З одної сторони, збоку, там дуже страшно дивитися, і перед дуже сильно розбитий був.
Скора помощь була, О, да, стояла. На той стороне я проезжал, они там стояла.
За рік, що я тут працюю на цьому місці, я бачила, ну, я думаю, це чи друге, чи третє.
На місце події оперативно прибула карета швидкої допомоги та поліція.
Правоохоронці з'ясували, що зіштовхнулись два автомобіля марки «Мерседес» та «Рено». В результаті постраждали сорокатрьохрічний водій «Рено», а також шістдесятидев'яти та сорокашестирічні пасажири. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Надійшло три людини, двоє е, пішли амбулаторно, тобто вони не потребували шпиталізації на момент надходження. Одну людину госпіталізовано в відділення.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Далі будуть такі теми. Театральні зустрічі просто неба.
Для нашого міста от усього серця з щирими побажаннями добра, перемоги, миру.
Колективи двох театрів влаштували свята для своїх глядачів. Перемоги барсівців.
Зайняти е, лідерські позиції в своїй ваговій категорії, щоб поїхати на чемпіонат світу.
Дев'ять медалей привезли кікбоксери з чемпіонату України. У місті стартує новий мистецький проєкт «Прочитай про Кривий Ріг». Його започаткувала Криворізька асоціація «Арткультура» разом з Департаментом освіти і науки, Центром «Горицвіт» та Покровською райрадою. Присвятили проєкт двісті сорок восьмій річниці заснування Кривого Рогу. На конкурс приймають літературні твори та роботи в напрямку декоративно-вжиткового мистецтва та хендмейд-дизайну. Заявки приймають від сьогодні до двадцять восьмого травня. Деталі від організаторів.
Головне – це популяризація творів, митців, наших молодих, юнаків, дітей, підлітків з приводу, ну, з приводу того, що ми все читаємо і робимо все про Кривий Ріг. Хендмейд напрямок – це Виготовлення, виготовлення будь-яких поробків на тему козака Рога нашого. А література творч-, літературна творчість читаємо все про Кривий Ріг. Це про видатних людей читаємо, авторські твори, прози, вірші, про видатні місця. Більше інформації про наш фестиваль можна дізнатися на офіційних сторінках громадської організації «Арт-культури», Департаменту освіти, науки і культури Кривого Рогу, також на порталах наших інформаційних партнерів телерадіокомпанії «Рудана», Радіо Кривбас, Перший міський канал, тобто на усіх ресурсах. Детальніше заявки приймаються, вже розпочали прийом заявок, приймаються до кінця місяця. другого червня відбудеться експертна оцінка журі нашого фестивалю та підведення підсумків відбудеться десятого червня у Покровському районі, дуже у цікавому місці, де будуть відзначені кращі найкра-, з найкращих.
Щасливі обличчя у парку «Щастя». У вихідні для жителів східних мікрорайонів влаштували мистецький вікенд. Чим радували криворіжців творчі колективи, бачив Валерій Кожухар.
У затишному парку «Щастя» багатолюдно. Для жителів мікрорайонів Східний два три влаштували мистецький уікенд. Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця.
Дуже гарний настрій.
У нас сьогодні така атмосфера, що всім тяжко, треба якось розслаблятись. Ну, не тільки ж роботу, треба відпочивати.
Чудовий настрій. Сьогодні донька приїхала, буде перший раз виступати на великій сцені.
Сейчас все восстанавливается. Будем надеяться, восстановится все. И будем праздновать. И победу будем скоро праздновать.
Дорослі та малеча брали участь у конкурсах, спортивних змаганнях, майстер-класах, користувались попитом локацій із спеціальною технікою, які облаштували працівники поліції та рятувальники. Виступали учасники концертної програми «Файне місто Кривий Ріг» та фестивалю національно-патріотичної пісні. Разом з мешканцями Довгинцівського району на творчому вікенді голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ця весна у цьому році, без перебільшення можу сказати, що принесла нам віру в нашу перемогу. Пройшов ну, більше ніж рок з початку повномасштабної агресії, і ви пам'ятаєте, як це було рік тому. Як ворожі війська стояли під Кривим Рогом, найбільше, найбільш близько вони підходили на двісті метрів до Інгульця, і були відбиті. І ми всі ну, чекали лише новин. Лише новин, і, ну, і така була ну, не дуже гарний настрій. Але пройшов рік. І завдячуючи нашим Збройним силам, нашій Національній гвардії, територіальній обороні, всім силам оборони України, Пройшов лише рік, але ми вже відчуваємо, що перемога буде. І перемога буде сто відсотків. Я дуже радий вас всіх бачити, але хочу вас всіх привітати з наступаючим днем міста нашого, незламного міста фортеці. Хочу привітати з тим, що ми прожили цей важкий рік, пережили цю зиму блекаутів. І зараз у нас весна, весна перемоги. Як сьогодні маю назву цей концерт. Щиро дякую кожному криворіжцю за вашу стійкість, за ваш патріотизм, за вашу незламність. Разом ми непереможні. Дякую.
Серед відпочиваючих у парку «Щастя» українські захисники, які й забезпечують саму можливість проведення мирних заходів просто неба.
Я, як військовий, який воював, дуже чітко розумію, як важко військовим, які знаходяться на лінії фронту, на нулі, знайти вільний час, знайти гарний зв'язок і зателефонувати своїй родині. І в ці дуже рідкі хвилини, коли знаходиться така можливість, і ти спілкуєшся зі своєю родиною, дуже важливо розуміти, що твоя родина знаходиться в безпеці і в гарному настрої. Да, вони хвилюються за тебе, да, вони переживають, але вони живуть завдяки тебе мирним життям. А головне, такі заходи дуже важливі для того, щоб ми могли показати всьому світу, що ми незламні. І нашому ворогу показати, що ми сильніші за нього і морально, і фізично. Перемога однозначно буде за нами. Слава Україні!
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Свято для дітей та дорослих в межах челендж-фесту «Весна Рудани» колективи двох криворізьких театрів «Академія руху» та імені Шевченка підготували зустрічі просто неба зі своїми глядачами. Театральний Open Air відвідав наш Михайло Бистров.
В Покровському районі для дорослих та дітей влаштували свято відпочинку біля міського театру «Академія руху». Просто неба виступали аніматори та актори.
Виставки, вернісажі, було все дуже гарно і за участю, за участю зразкового ансамблю танцю «Горицвіт» з Центру дитячої творчості «Горицвіт», а також акторів нашого театру.
По завершенні розважальної програми перегляд спектаклю академіків.
Ми запрошуємо всіх сьогоднішніх наших гостей на благодійну виставу «Летючий корабель» в режисурі заслуженого діяча мистецтв України Сергія Бєльського. Це українська народна казка.
Мистецтво і благодійність поєдналися в цьому заході. Кожен учасник міг долучитися до збору коштів на потреби наших захисників. Біля театру імені Тараса Шевченка також організували творчу зустріч з артистами.
В рамках міського фестивалю «Весна Рудани» ми сьогодні проводимо захід, концертну програму, яка має назву «Мельпомена Криворіжжя». Ми сьогодні зустрічаємося з людьми тут, біля фасаду нашого театру, аби зробити цю зустріч приємною.
Маленьке свято для нашого району, для нашого міста. От усього серця з щирими побажаннями добра, перемоги, миру. Кожен номер нашого концерту був присвячений нашій майбутній перемозі.
Прогулюючись проспектом Поштовим, люди, хто на хвилину, а хто і на годину, затримувались біля театру імені Шевченка.
Чать чекає по полю, поки молоді ми козакуйте, козаки, прославляйте волю.
Захопила така, таке дійство, такі пісні наші, дійсно українські. Ну, дуже гарно. Ми теж проходили мимо, зупинилися і тепер насолоджуємося.
Акторів у театрі можна побачити за гроші. Акторів на вулиці можуть побачити усі. А також це, як ми казали, для підтримання духа. Це дуже, дуже чудова ідея.
І щоб ми культуру якось дітям прививали українську.
Діти, вони не зводять очей, їм це так подобається, бо вони цього раніше, ну як, цього було мало, мало.
Мало, мало бачили.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
У Рівному завершився чемпіонат України з гандболу серед команд жіночої вищої ліги. Переможницею національних змагань стала криворізька збірна Донецького державного університету внутрішніх справ та ДЮСШ номер чотири. В останньому турі наші дівчата перемогли суперниць з Тернополя і Рівного. Гандболістки з Кривого Рогу завершили сезон, здобувши одинадцять перемог та зазнавши лише однієї поразки. Титул чемпіонок нашій команді прийшов від торішньої переможниці турніру збірної Львівської політехніки Львівського фахового коледжу спорту. У нинішньому сезоні ця команда виступає у Суперлізі. Чергові перемоги і медалі у спортсменів бійцівського клубу «Барс». На чемпіонаті України з кікбоксингу вони здобули чотири золоті, чотири срібні та одну бронзову медалі. Також вибороли місце у збірній України для участі у міжнародних змаганнях.
Наприкінці квітня у Броварах відбувся чемпіонат України серед дорослих з кікбоксингу ВАКО. Він зібрав сотні найкращих спортсменів країни. Серед незмінних учасників національної першості з кікбоксингу криворізькі спортсмени з бійцівського клубу «Барс».
Наша команда показала дуже гарний результат, і я також зайняв перше місце. Провів два поєдинки. Перший поєдинок в мене був з хлопчиком з Покрова.
Він дійсний чемпіон з тайландського боксу, теж серед дорослих. Виграв його три нуль по очкам, а у фіналі виграв достроково.
Я провел три поединка. Первые два поединка провел, э, всех смел, можно так сказать. Э, Прошел очень таки уверенно. Третий поединок э, у меня выдался тяжелым. Соперник был хороший, заслуженный мастер спорта Украины. И бой вышел таки очень равным. Очень равный бой, в котором все-таки я уступился, занял второе место, но выиграл путевку на Кубок мира.
Наразі усі барсівці, призери чемпіонату України, які потрапили до національної збірної, готуються до відповідальних змагань на початку червня у Будапешті. Там пройде Кубок світу.
Будуть залікові бали, які дають змогу зайняти перше місце в збірній і м, поїхати на чемпіонат світу, який відбудеться е, восени в Португалії. Тому у кожного є шанс зайняти е, л- лідерські позиції в своїй ваговій категорії, щоб поїхати на чемпіонат світу.
Валерій Кожухар, Валерія Косигіна. Цей день.
Тримаємо кулаки за наших. На цьому випуск завершено. Свіжі новини в ефірі Рудани завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.